Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Це програма «Столиця. Підсумки». З вами ведучий Сергій Дойко. Ну, власне, ми будемо підсумовувати тиждень, що минає, обговорювати ті події, які ми впродовж наших передач торкалися і обговорювали, дискутували. Це йдеться і про загострення на сході України, про блокаду Донбасу, яка здійснюється і нині, і е, здійснюють її і активісти, і е, курують або е, влилися в цей процес, скажімо так, і політики, народні депутати. Будемо говорити, власне, і про роботу Верховної Ради України наступного тижня, чи є коаліція, чи її немає, які, власне, першочергові законопроекти, рішення депутати і мають внести на розгляд, і будуть обговорювати, все це будемо обговорювати. Ну і, власне, безвізовий режим. Тема ніби заїжджена, але Грузія отримувала, отримала безвіз, а Україна ні. От знову ж таки цікаво поговорити, чому. Ну і, власне, ті всі реформи, які здійснюються, якщо здійснюються, і боротьба, зокрема, з корупцією, на що нам постійно Захід і наші партнери з Європейського Союзу натякають, що хлопці, треба ж в цьому плані якось динамічніше рухатися. Це ті теми, які, власне, ми будемо сьогодні в нашій передачі обговорювати. Зараз я із задоволенням представляю гостей нашої студії. Це Ігор Мосійчук, народний депутат України, фракція Радикальної партії Олега Ляшка, перший заступник голови парламентського комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Пане Ігорю, доброго вечора.
Доброго вечора.
Юрій Дерев'янко, народний депутат України, позафракційний, голова підкомітету парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції. Пане Юрію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Політолог Дмитро Кондратенко. Пане Дмитре, доброго вечора.
Добрий вечір.
І, власне, ось-ось хвилину на хвилину очікуємо на військового експерту Інституту євроатлантичного співробітництва Ігоря Козія. Тож, це прямий ефір, як завжди. Телефон працює, як завжди, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Пане Ігорю, вже е, які тільки причини ми не обговорювали, з, е, пов'язані з загостренням останнім на Сході, і внутрішні, і підкилимні, і зовнішні, які завгодно. На вашу думку, з чим пов'язане таке загострення? Прошу, будь ласка.
Ну, перш за все, в гонитві за боротьбою всіх проти всіх всередині українського суспільства ми, власне, забули про те, що в нас на Сході йде війна.
Всіх проти всіх.
Ми це, ми завжди говорили, що там війна, але влада завжди казала, та це АТО. І ми е, заглиблювались у внутрішні чвари, з'ясування стосунків, а тим часом ворог, він же не дрімав.
Угу.
Ворог е, вичікував моменту, вичікував моменту і внутрішньополітичного, і зовнішньополітичного. І я думаю, що говорити однозначно, що щось одне послугувало причиною, не варто.
Угу. Угу.
Варто говорити, що агресор побачив слабкі місця і розпочав е, бойові дії конкретно в напрямку Авдіївки.
Угу.
Це перш за все.
Угу.
Хоча наступальні операції ведуться не тільки там, а вчора були в районі Попасної спроби, і в районі Маріуполя не припиняються спроби. Хоча е, треба віддати належне, що за три роки ми нарешті побачили Збройні сили України, які можуть не тільки стояти на смерть, але які можуть стояти на смерть наших ворогів.
Так.
Тому що адекватна відповідь в Авдіївці, відповідь під Маріуполем, коли наші війська зайшли в Комінтерново.
Угу.
Це, власне, показник того, що армія серйозно змінила. Що ж до причин? Ну, я думаю, це і зовнішньополітична причина випробування нервів е, нового президента і що він буде реагувати Сполучених Штатів.
Сполучених Штатів Америки, так.
Це внутрішні події. Чому? Тому що я не відкидав би варіанту, що одна з причин, чому саме Авдіївка, це е, відповідь на е, те, що Ахметов вирішив розлучити всередині Опоблоку.
Угу.
Це вже ні для кого, ну якби не таємниця.
Угу.
А Авдіївка – це практично місто коксохімічного заводу, місто, яке, ну місто не можна сказати, але заводу, який йому належить.
Ви можете собі уявити, пане Ігорю, як політик, да, рівень цинізму, якщо так воно дійсно є, а очевидно, і це є причиною, Ахметов вирішив розлучитися там з кимсь з Опоблоку, а загинуло стільки українських військових. Да? От матері зараз слухають вас і думають, якщо така причина, да яка, цензурне слово не можу підібрати, їм різниця, хто там з ким вирішив розлучитися, правда?
Ну, ну, послухайте, наступав вже Путін. І тут же питання більше до Путіна, тому що е, вони нав'язували його кума Медведчука як головного координатора опозиційного блоку.
Угу.
Ну, принаймні, всі обговорюють ці версії.
Ну так, так.
Ахметов від цього відмовився. І тут таке співпадіння. Можна вірити в співпадіння, можна враховувати як одну з невеликих обставин, чому саме Авдіївка.
Але і така обставина мала місце бути, за великим рахунком.
Але й така е, мала місце бути.
Зараз продовжимо до вас і пану Юрію.
І трохи, трохи заперечити, що питання військового стану – це виключно компетенція президента України. І доки він його не внесе в парламент, то говорить про його розгляд парламенту, ну це м'яко.
Підтвердження воєнного стану.
Зрозуміло, пан.
Ну, перш за все, не треба міряти всіх депутатів одним аршином, як кажуть.
Угу, угу.
Е, тому що я якраз з окопів прийшов в парламент, якщо говорити особисто про мене. А мій однопартієць і товариш Дмитро Лінько не вилазить з Авдіївки, з першого дня початку бойових дій там перебуває. Е, тому це один момент. Другий момент, те, що говорив Юрій. Юрій, я готовий погодити, що позачергова сесія, мабуть, би мала сенс, але не в Києві, а в Авдіївці. Тому що тоді б Парламент продемонстрував дійсну підтримку, бо крім слів, і продемонстрував, що це парламент воюючої країни, а не так, як більшість.